Я знаю, що відмінювати дієслова – одне з найулюбленіших завдань для учнів. Тож не будемо себе стримувати, продовжимо відмінювати. Сьогодні поговоримо про особливі форми дієслів. В першій групі дієслів є деякі дієслова, які закінчуються на care або gare, які при відмінюванні просто вимушені змінювати свою форму. Чому так? Давайте подивимося на прикладі дієслова cercare – шукати. Пам'ятаємо, відкидаємо закінчення are від cercare, залишається cerc. Отже, я шукаю cerco. Ти шукаєш tu cer. Ми пам'ятаємо, що закінчення має бути і tu cerchi. Але щоб писалося cerchi, треба додавати аку. Без неї буде cerci. Негарно, правда? І неправильно. Тому вписуємо літерку ака. Йдемо далі. Третя особа, він чи вона, шукає, буде cerca. Нічого не змінюємо, як пишеться, так і читається. Переходимо до наступної особи. Ми, noi. Закінчення мусить бути іамо. Якщо ми не впишемо аку, у нас буде черчамо. Ой, як негарно. Додаємо аку. Cerchiamo. Наступна особа voi cercate, як чуємо, так і пишемо. І вони шукають loro cercano. Запам'ятали, лише в особах ти і ми мусимо додати літеру акка для того, щоб був звук кі. Отже, повторюємо відмінювання ще раз. Я шукаю cerco, tu cerchi, lui cerca. Noi cerchiamo, voi cercate, loro cercano. Аналогічна ситуація з дієсловом pagare – платити, розплачуватися. Тут уже літера Г або G, якщо за нею буде йти літера І, тому не забуваємо додавати аку, щоб зберігати звук Г. Io pago, tu paghi. Lui paga, noi paghiamo, voi pagate, loro pagano.
Нагадую, це платити. Я плачу pago, ти платиш paghi, він платить paga. Ми платимо paghiamo, ви платите pagate, і вони платять pagano.
І збоку я приводжу приклади інших дієслів, які закінчуються на care або gare. Провідміняти ви їх зможете самостійно. Як вони перекладаються? Dimenticare – забувати, giocare – грати, грати в м'яча, грати в футбол, грати в карти, giocare.
Litigare – сваритися, spiegare – пояснювати, toccare – дотикатися, торкатися і pregare – молити. Молити Бога, молити когось про допомогу, просити, дуже так уклінно просити, pregare. Але найчастіше в житті ми зустрічаємо одну форму prego – прошу.